Вітаю вас, мої малята! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам розкажу про мітляра. Жив собі бідний мітляр. Вдень рубав березину, вночі віники робив, а жінка ті віники продавала і шматок хліба додому приносила. Одного разу мітляр рубав березове пруття і почув людські голоси. Виглянув із гущавини і побачив перед скалою дванадцять розбійників. Старший розбійник підняв угору два пальці і вигукнув: «Марисю, відчинись!» Скала відчинилася. Розбійники ввійшли, а за пару хвилин вийшли, і старший наказав: «Марися, зачинись!» Скала зачинилася. Коли розбійники зникли в хащі, мітляр і собі зняв два пальці догори: «Марися, відчинися!» Скала відчинилася. Зайшов мітляр у печеру, взяв мішок золота й грошей, вийшов і наказав скалі зачинитися. Приніс, приніс мітляр золото додому, а жінка нарадуватись не може. Треба їх поміряти, каже вона. Піду мірку позичити. Побігла до багатого сусіда. Той мірку позичив, але дно у ній змазав смолою. Дуже хотів знати, знати, а що бідні мітляри міряти будуть. Повернули багачеві мірку, придивляється він, а до дна золото поприлипало. Здивувався, звідки в бідняка гроші, й каже до жінки мітляра: «Просив би я твого газду, аби до мене прийшов». Прийшов мітляр, а багатій говорить: «Я знаю, що ти золото міряв. Скажи, звідки в тебе багатство?» «Що ти від мене хочеш, сусіде?» – відмахнувся бідняк. «Хіба моє ремесло?» «Не мудруй, а відповідай, бо передам до суду, що ти гроші вкрав». Мусив мітляр розказувати про чарівну скалу. Запряг багач воли, сів жінкою на воза і поїхав за золотом. Зупинився перед скалою і наказав: «Марисю, відчинись». Зайшов у печеру, мішки з золотом виносить на та жінці на віз подає. Взявся до останнього, найбільшого, а підняти не може. Покликав жінку, та удвох мішок волочать. Поки мудрували, як на віз його покласти, повернулися розбійники. Старший вигукнув: «Ось хто наше золото краде». Схопили багача та його жінку, пов'язали і допитуються: а де той мішок, що ви вчора вкрали?
Як дізналися розбійники про мітляра, вирішили помститися. Багатія та його жінку вбили і в село збираються. Дорадилися для безпеки сховатися в мішки. Як надумали, так і зробили. Пов'язав старший мішки з розбійниками, зложив їх на багацький віз і їде. Коло хати мітляра зупинив волів і попросився на ніч. Впізнав господар гостя, порадився з жінкою, запросив його до хати. Ще й мішки допоміг занести в сіни. А що мішки заворушилися, то мітляр вдає, що нічого не, не бачить. Зайшов розбійник до хати і пляшку горілки на стіл поставив. Жінка мітляра знайшла ще одну, сіли гоститися. Але ні господар, ні господиня не п'ють, а непомітно під стіл виливають. Гість уже добре напився, коли жінка каже до мітляра: «Піди ти, чоловіче, та винеси ще горілки. Лиш наперед коровам піло віднеси, бо я не подужаю». І підморгує розбійникові. А мітляр горшки з окріпом у сіни таскає. Далі один мішок пальцем пошкрябав. Звідти почулося, чи вже п'яні мітлярі, бо ми подушимося. Зараз вас випущу, відповідає мітляр, і на голову розбійнику окріп виливає. Так усіх попарив, поки жінка в хаті залицялася до старшого. Тоді приніс горілки і знову сіли гоститися. Випили, а жінка й просить: заграй нам, чоловіче, але довгої, бо я хочу з паном потанцювати. Грає мітляр на скрипці, а жінка з гостем танцює. Скоро п'яний розбійник змучився і впав серед хати. Зв'язали його і на суд людський передали. А мітляр забрав золото з чарівної скали і між бідними поділив. Отака пригода сталася з мітлярем. А ви заплющите свої оченята й спокійної ночі, малята.